Валентин Миколайович, бажаю здоров'я. Дякуємо за сина героїчного. Дякуємо земля.
Земляк Кривого Рогу,
З Кривого Рогу, да? А звідки він з Кривого Рогу?
Інгулецький район.
З Інгульця. Да. Ну, це для мене честь, що такі у мене земляки героїчні.
Він з вами в Ізюмі зустрічався.
В Ізюмі бачили, да?
Дуже пишався вами.
Ну, я дуже пишаюсь. Пишаємось їм. Дякуємо вам дуже за все.
Дякую.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Гончару Сергію Володимировичу, старшому солдату.
Вітаю, Сергію. З Днем захисників, захисниць. Дякуємо вам за те, що захищаєте нашу державу. Дякуємо за ваш героїзм.
Служу українському.
Дякую за службу.
Єлецькому Дмитру Юрійовичу, молодшому лейтенанту.
Молодший лейтенант Євець.
Вітаю, Дмитро. Зі святом вас. Дякую за службу. Бережіть себе.
Дозвольте вам подарувати шеврон Євразії.
Я з задоволенням. Дякую дуже, дуже приємно.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Онопрійчі Роману Олександровичу, підполковнику.
Підполковнику на
Вітаю, Романе. Дякую за службу.
Дякую. Дякую вам.
І зі святом вас вітаю. Навзаєм.
Дякую за ваше служу українському народу.
Дякую, навзаєм. Дякую.
Ткаличу Денису Олександровичу, старшому лейтенанту.
Вітаю, Денисе.
Так.
Дякую вам. Дуже приємно нагородити вас.
Да, дякую.
Зі святом.
Дякую. Так, служу українській нації.
Дякую вам. Дякую за службу.
Шевчуку Миколі Васильовичу, підполковнику.
Полковник Шевчук.
Вітаю, Микола. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Пане президент, дозвольте передати вам шеврон свого підрозділу.
З задоволенням. Донбас. Дякую, дуже приємно.
За особисті мужність і самовідданість, виявлені під час бойових дій, нагороджено відзнакою президента України Хрест бойових заслуг Рибного Владислава Геннадійовича, сержанта, посмертно. Нагороду отримує мати Світлана Вікторівна.
Для мене честь нагородити. Мої співчуття щирі.
Дякую.
Та, дякую за героїзм.
Пишаюсь, дуже пишаюсь своїм сином, що до последнього, до последнього, даже був поранений, но стояв до останнього.
Ваш син герой. Сильна людина. Дякуємо за те, що виховали таку людину.
Дякую вам велике. Дякую, це його донечка.
Це донечка. Привіт.
Копія, копія папа.
Копія? Так. Дуже симпатична. Дякую вам. Вітаю вас з цим днем. Дуже важливий день захисників. Не забувайте про батька.
Ніколи, ніколи в житті.
Він герой. Дякую ще раз.
Дякую.
До побачення.
Щоголова Сергія Івановича, солдата, посмертно. Нагороду отримує дружина Віра Миколаївна.
Прийміть, будь ласка, хрест бойових заслуг. Ця, це висока нагорода, яка вручається тільки за бойові заслуги, за героїчні заслуги. Дякуємо. Моя щира повага вашій родині. Я розумію, що це великий біль такої втрати. Ну, дуже вдячний за героїзм. Дякую вам. Дякую. Дуже дякую.
Іваненка Миколу Руслановича, молодшого сержанта.
Молодший сержант Іван.
Вітаю, Микола. З Днем захисників, захисниць. Дякую вам за службу. Бережіть себе. Дуже приємно.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Касянчука Романа Васильовича, майора.
Майор Косічук.
Вітаю, Роман Васильович.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Кондрашова Олексія Юрійовича, молодшого сержанта.
Молодший сержант Кондрашов.
Вітаю, Олексій. Дякую за службу.
Дякую вам, пане президент. Служу українському народу.
Дякую.
Онушкевича Ярослава Владиславовича, підполковника.
Підполковник Анушкевич.
Вітаю, Ярослав. З Днем захисників, захисниць. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького першого ступеня Михайловського Данила Дмитровича, капітана.
Капітан Михайловський.
Вітаю, пан капітан. Дякую за службу, Дмитро.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Савулу Наталію Богданівну, старшого лейтенанта.
Старший лейтенант Космолов.
Вітаю, Наталя. З Днем захисників, захисниць. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Дубровіна Івана Дмитровича, матроса.
Трос Дубровін.
Вітаю, Іван. Дякую вам за службу. Бережи себе.
Служу українському народу.
Дякую.
Можна шеврон подарувати?
З задоволенням. У вас великий шеврон. Серйозно. Дуже приємно. Дякую.
Пишнограєва Сергія Анатолійовича, підполковника служби цивільного захисту.
Підполковник Пішнаграєв.
Вітаю, Сергію. З Днем захисників, захисниць.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Погребака Дмитра Олександровича, старшого сержанта.
Старший сержант Погребак.
Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Солдатова Романа Борисовича, майора поліції.
Майор поліції Солдатов.
Вітаю, Роман. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Веремієнка Дмитра Михайловича, підполковника.
Полковник Армін.
Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Івасенка Петра Юрійовича, солдата.
Солдат Івасенко.
Вітаю, Петро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Метелюка Андрія Вікторовича, старшого матроса.
Старший матрос Метелюк.
Вітаю, Андрій. Дякую за службу. З Днем захисників, захисниць.
Служу українському народу, морській піхоті.
Дякую.
Обуховську Олену Іванівну, старшого солдата.
Старший солдат Миховський.
Вітаю, Олена. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Вірю в вас.
Дякую дуже.
Сенєва Андрія Олексійовича, молодшого сержанта.
Сеня Олексійович.
Вітаю, Андрію. Дякую за службу. Вітаю вас зі святом.
Служу українському народу.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин бойові прапори вручаються сто п'ятдесят другій окремій єгерській бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Валерій Лис.
Бажаю здоров'я.
сорок сьомій окремій артилерійській бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Артем Агатій.
Полковника.
Бажаю здоров'я.
Служу українському народу. Дякую за службу.
двадцятій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України. Бойовий прапор отримує командир бригади підполковник Вадим Крикун.
Дякую за службу.
чотирнадцятому окремому полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Дмитро Бондарович.
Дякую за службу.
тисяча двадцятому зенітному ракетно-артилерійському полку сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Олександр Дмуховський. Сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Денис Коровченко.
Дякую за службу. Дякую.
сорок дев'ятому окремому штурмовому батальйону сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир батальйону майор Євгеній Скорина.
Дякую за службу, пане майор. Дякую.
Відзнака президента України за мужність та відвагу вручається шістдесятій окремій механізованій Інгулецькій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади майор Дмитро Рогозюк.
Майор Рогозюк.
Вітаю, пане майор.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
п'ятдесят дев'ятій окремій штурмовій бригаді безпілотних систем імені Якова Гандзюка Сил безпілотних систем Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Олександр Сак.
Полковник Сад.
Вітаю, пане полковник.
Бажаю міцного здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Першій Галицько-Волинській радіотехнічній бригаді повітряних сил Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Сергій Леженко.
Вітаю, пане полковник.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Окремій артилерійській бригаді Національної гвардії України відзнаку президента України отримує командир бригади Герой України полковник Олег Голіней.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу.
Першому загону морської охорони Державної прикордонної служби України відзнаку президента України отримує командир загону капітан першого рангу Роман Магера.
Вітаю, пане капітан. Дякую за службу.
вісімнадцятому загону морської охорони Державної прикордонної служби України відзнаку президента України отримує командир загону капітан першого рангу Олег Шикша.
Вітаю, пане капітан. Дякую за службу.
Почесні найменування присвоєно сімнадцятій бригаді Національної гвардії України. Почесне найменування «Полтавська». Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Андрій Галущак.
Вітаю вам. Дякую за службу.
тисяча тридцять дев'ятому зенітному ракетному полку сухопутних військ Збройних сил України. Почесне найменування імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир полку полковник Ігор Малинко.
Полковник Малинко.
Вітаю, пане полковнику.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
сімнадцятому окремому батальйону радіоелектронної боротьби Повітряних сил Збройних сил України. Почесне найменування імені Кирила Трильовського. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир батальйону підполковник Віктор Тороватов.
Вітаю, пане підполковнику. Дякую за службу.
Розпочинаємо церемонію складання клятви ліцеїста вихованцями військових ліцеїв.
Ліцеїсти військових ліцеїв для складання клятви ліцеїста вишикувані. Начальник Національного університету оборони України генерал-полковник Коваль.
Текст клятви ліцеїста зачитують вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна Анастасія Музика та Єгор Монов.
У цей урочистий день нехай гордим та нескореним птахом летить голос нашої клятви перед усім українським народом, святою українською землею наших праотців, перед нашими батьками, всім найсвятішим і найдорожчим. Ми завжди будемо гідними ратної слави пращурів, воїнів України Руси, козаків Гетьманської держави, учасників національно-визвольних змагань початку двадцятого століття, воїнів антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, вояків Української повстанської армії, героїв Небесної Сотні, військовослужбовців та добровольців, які стали на захист рідної землі у війні за незалежність України. Завжди будемо гідно нести горде ім'я військового ліцеїста, свято берегти, продовжувати та примножувати славетні традиції українського війська.
Клянемось!
Клянемось!
Готуючи себе до військової служби, сумлінно опановувати навчальні дисципліни, вчитися та працювати на користь українського народу, на славу нашої вільної держави. Клянемось!
Клянемось!
Ми готові віддати всі свої вміння та сили у боротьбі за незалежність та соборність України, жертовно служити та самовіддано захищати Україну від будь-якого агресора. Клянемось!
Клянемось!
Ми, майбутні захисники української держави, урочисто обіцяємо бути вірними цій клятві та девізові військових ліцеїстів: Держава, честь, гідність!
Держава, честь, гідність!
І ніколи його не зрадимо. Клянемось!
Клянемось!
Шановні ліцеїсти, я вітаю вас.